Теорія ймовірності та жива клітина людини. Одна тільки жива клітина людини містить приблизно 3 гігабайтів інформації і влаштована складніше за всі комп'ютери та механізми всього світу. Ймовірність того, що цифри випадково, самостійно складуться в просте рівняння 2 плюс 2 помножене на 2 рівне 8, прагне до нуля. Як тоді можна вчити, що найскладніші рішення генетичного коду людини або ДНК могло скластись самостійно? Також, згідно принципу випадковості, монета має ймовірність 50 на 50 впасти орлом чи решкою. Амінокислоти, отримані при лабораторних дослідженнях, являють собою суміш двох оптичних ізомерів майже в рівній пропорції, тобто частина з них правосторонні, а частина лівосторонні. Науці невідомий жоден метод, за допомогою якого можна було б отримати тільки ту або іншу форму без ретельного цілеспрямованого відробу. Майже всі живі клітини складаються з амінокислот при відсутності форм. Тобто всі живі клітини вони складаються з лівосторонніх і амінокислот, а ДНК, навпаки, містить тільки правосторонні при відсутності лівосторонніх. Це повністю суперечить співвідношенню 50 на 50, яке утворюється випадковим шляхом у лабораторії.